Привіт! Всім шанувальникам важкої техніки присвячується цей випуск про машини-монстри. Найбільші транспортери, крани, автомобілі і неймовірно важкі механізми. Поїхали! Гусеничний транспортер НАСА – справжня машина-монстр. Одне з найсильніших і неймовірно галасливих наземних транспортних засобів, яке дбайливо перевозить на собі космічні шатли і ракети «Аполлон». Ця махіна важить 2,5 тисячі тонн і може перевозити на собі вантаж вагою до 6 тисяч тонн. Сумарна вага транспортера разом з вантажем більше 8 тисяч тонн. Його габарити теж вражають: довжина 40 метрів, ширина 35. А щоб краулер зрушив з місця, на нього встановлено два дизельних двигуна потужністю в 2750 кінських сил кожен. Лімузин з назвою «Американська мрія». Лімузин з такою назвою просто не міг не потрапити в історію. За чутками, коли президент США Буш-старший побачив цей автомобіль, він зомлів. Тож давайте подивимося чому. American Dream був побудований у 1986 році знаменитим кастомайзером Джемом Орбергом. Саме він створив DeLorean з фільму «Назад у майбутнє», тож не дивно, що йому хотілося продовжити креативити. Довжина лімузина становить рівно 100 футів, це 30 метрів 48 сантиметрів, що робить його найдовшим автомобілем у світі. Лімузин має 26 коліс і два восьмициліндрових мотори, один спереді і один ззаду. До речі, так само, як і водії. В зв'язку з тим, що авто не може їздити заднім ходом, довелося вдатися до послуг другого водія, який знаходиться в кінці авто. Лімузин обладнаний багатьма неординарними опціями, такими як вертолітна площадка, басейн з джакузі, поле для міні-гольфу, стіл для більярду та двохспальне ліжко. У салоні лімузина може поміститися 75 людей. Весь цей час автомобіль був заброшений і іржавів на парковці, але у 2021 році його відновили і виставили в одному з автомобільних музеїв Флориди. АНТОНОВ 225 «Мрія». Що ж, від американської мрії переходимо до української. Люся, а саме таке прізвисько мрії дали конструктори. Це колись найбільший транспортний літак у світі, який був створений в Українській СРСР в 1988 році. Він має розмах крил цілих 88 метрів. На кожному крилі закріплено по три гігантських турбодвигуна, завдяки яким він може перевозити вантажі вагою до 250 тонн.
Це означає, що цей літак може використовуватись для транспортування майже чого завгодно, від локомотивів і трамваїв до найважчого вантажу в історії повітряних перевезень – генератора для енергоблоку у Вірменії вагою 189 тонн. Проєктувався літак для космічної програми, але також виконував комерційні і гуманітарні рейси. У 2022 році літак був знищений російськими військами під час повномасштабного вторгнення в Україну. Мрія має 240 рекордів, за які її внесено до книги рекордів Гіннеса. А також Мрія з'являлась у кількох фільмах і аніме.
Ого, нічого собі літак.
Бо він наш. Ага.
Усе, рухаймось, бігом, бігом!
В 2022 році президент Зеленський заявив про намір збудувати ще один літак «Мрія», присвятивши цей проект пам'яті льотчиків, які загинули на війні, і, зокрема, під час оборони Маріуполя. Але чи буде цей проект справді реалізований, не знає ніхто.
А й правда. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари.
А тепер від повітряних гігантів переходимо до морських. MSC GULSUN. Ця махіна точно зачепить вашу уяву. Представляю вам один із найбільших контейнеровозів у світі. Він здатен перевозити більше 23 тисяч контейнерів одночасно. Його ширина становить приблизно 62 метри, а довжина цілих 400. Він пливе по морях і океанах з величезною кількістю контейнерів. Якби таку ж кількість вантажу треба було перевезти по суходолу, нам знадобилося б 44 поїзда, кожен довжиною 2,5 кілометри. За один заплив Гульсон здатний перевезти вагу, еквівалентну 47 тисячам автомобілів. Але якщо вам потрібно перевезти щось дуже швидко, то цей спосіб не для вас. Грузопідйомність судна обмежує його максимальну швидкість до 21 морського вузла, що відповідає близько 38 км на годину для всіх наземних. Хоча там так багато вантажу, що я б не поспішав.
А це представник автомобільного заводу БелАЗ 75710, найбільший самоскид у світі з вантажопідйомністю 450 тонн. Перше, що привертає увагу, це його габарити. Довжина 20 метрів, ширина близько 10 метрів, а висота 8 метрів. Цей гігант потрапив до книги рекордів Гіннеса, перевозячи на експериментальному полігоні вантаж масою рекордних 503 тонни. Вартість такого автомобіля-монстра становить близько 10 мільйонів доларів. Його виробляють лише на замовлення і випускається в невеликих кількостях. Експлуатація його на звичайних дорогах практично неможлива, оскільки інженерні комунікації можуть просто не витримати цю машину. А для повороту йому потрібно не менше 45 метрів вільного простору. LTM 11200 – найбільший телескопічний кран у світі з найдовшою телескопічною стрілою. Усі 8 її секцій висуваються повністю автоматично та фіксуються на потрібній довжині. У всіх автомобільних кранів завжди був один значущий недолік – це невелика вантажопідйомність. Але німецькі інженери виправили цю ситуацію, створивши цього автомонстра, адже він здатний підіймати вантаж вагою 1200 тонн на висоту 180 метрів. Кран-робот СК-3520D. Абсолютно унікальний японський кран-робот, який потрапив до книги рекордів Гіннеса як найбільший кран-руйнівник будівель і хмарочосів у світі. На кінці стріли машини можна побачити величезні кусачки, які дозволяють крану працювати на висоті 65 метрів, що є абсолютним світовим рекордом з руйнування об'єктів. Конвеєрний міст для видобуткових порід F60. F60 – це серійна назва 5 конвеєрних мостів, які використовуються для відкритої добичі бурого вугілля на лужицьких вугільних родовищах в Німеччині. Вони є найбільшими рухомими промисловими машинами в світі. F60 має висоту 80 метрів і ширину 240, а довжина складає 502 метри, і його часто порівнюють з лежачою Ейфелевою вежею. Це не тільки найбільша транспортна машина з усіх, що коли-небудь створені, але й найбільша транспортна машина за фізичними розмірами, коли-небудь створена людством. Міст може перенести більше ніж 1 мільйон кубічних метрів за годину. Це близько 55 тисяч тонн. Цього достатньо, щоб засипати футбольне поле 8-метровим шаром. Але сталевий гігант не стоїть на місці. В процесі вся конструкція рухається на колісному шасі, яке повільно пхає конструкцію по рейках. Рейки повинні бути достатньо міцними, щоб витримувати вагу конструкції разом з землею на ній, тому що загальна вага конструкції дорівнює цілих 13 тисяч тонн. Зараз на лужицьких вугільних родовищах все ще працюють 4 F60. П'ятий, останній з побудованих, доступний для відвідувачів як експонат.
BHP BILLITON. Більшість людей може вважати цей потяг звичайним вантажним поїздом, але насправді це один із легендарно довгих поїздів BILLITON, які курсують по австралійських пустелях. Подивіться на його довжину, вражає чи не так? Він встановив рекорд як найдовший і найважчий вантажний поїзд. Він складається з 682 вагонів, які переміщуються між шахтою Янді та портом Хедленд на заході Австралії. Його довжина сягає понад 7 кілометрів. Для перевезення 90 тисяч тонн залізної руди задіяно 8 дизельних локомотивів. Загальна вага всього складу становила майже 110 тисяч тонн. Для порівняння це еквівалентно 488 статуям свободи. Можна сказати, що такий рекорд має свою вагу. Найбільший у світі WILLYS JEEP. Якщо розмір і має значення, то американські автомобілі дійсно вражають, але зараз я говорю не про класичні 6-метрові автомобілі, такі як Lincoln Continental 79-го року чи Chrysler Imperial LeBaron 73-го. Я говорю про щось більше, а саме про WILLYS JEEP, найбільша репліка вуличного джипу в робочому стані, якою володіє шейх Хамад бін Хамдан. Репліка приблизно в 4 рази більше за стандартний джип. Якщо порівняти з людиною, ви очевидно побачите її велич. Вона схожа на експонат, але, за словами власників, машина на ходу і навіть внесена до книги рекордів Гіннеса як найбільший рухомий автомобіль в світі. Вартість автомобіля не розголошується, але інтернет-детективи стверджують, що лише гігантські шини коштують принаймні 40 тисяч доларів кожна. Це, звісно, один з найкращих екземплярів джипа, але я маю свої сумніви щодо його практичності. Ну що ж, друзі, як завжди під кінець відео хочу лише подякувати за те, що додивились це відео до кінця. З вас лайк, а з мене наступне цікаве відео. А хто ще не дивився попередні випуски, сміливо можете зробити це зараз.